Друзі, привіт! Ви на каналі Книжкові млинці. Мене звати Оля, і тут ми ласуємо млинцями і читаємо дитячу літературу. Але іноді ця література зовсім навіть не дитяча. От, наприклад, сьогодні я пропоную вам почитати ще одну українську народну казку з цієї збірки, яку вам дуже вподобали. Ось з цієї. І ця казка – це справжній дитячий трилер з елементами канібалізму, уявляєте? Але не бійтеся. Зараз ми прочитаємо, все розберемо і буде вам зовсім не страшно. Тому вмощуйтеся якнайзручніше, будемо читати. Був собі чоловік та жінка, а в них синок, одиночок, Івасик. Ото Івасик, як підріс трошки, став просити батька: «Зробіть мені, тату, човник та весельце, то я буду рибку ловити та вас обох при старощах годуватиму». «Куди тобі, синку, ти ще малий», каже батько. А він таки водно: «Зробіть та й зробіть». От зробив йому батько човна і весельце, і став Івасик рибалити. Поплине Івасик геть-геть річкою, а мати тим часом йому їсти наварить, та в горнятка двійнятка накладе, візьме ті двійнятка, ще й сорочечку білу для Івася, піде до берега, стане та й кличе: «Івасичку, Івасичку, приплинь, приплинь до бережка, я дам тобі їсти, пити і хороше походити». Мої батьки також мені говорили часто: у нас тут і їсти, і пити, і хороше походити. Ну, в принципі, так і має бути в справжній батьківській хаті, правда? А Івасик почує: це ж моїй матінки голосок, пливи, пливи, човнику, до бережка. Приплине, пообідає, сорочечку білу візьме, подякує, віддасть матері рибку, що наловив, та й знову на річку. Нагледіла Івасика відьма та й каже собі: ото добре б Івасикового м'ясця попоїсти, дай-но я його підманю. Стала в обідню годину на бережку та й кличе: Івасичку, Івасичку, приплинь, приплинь до бережка, я дам тобі їсти і пити, і хороше походити. Івасик послухав, послухав. Ні, це не моєї матінки голосок. У моєї матінки голосок, як шовк, а це такий, як вовк. Пливи, пливи, човнику, далі та й далі. Бачить відьма, що так не підманить, пішла до коваля. Ковалю, скуй мені такий голос, як у Івасикової матері. І коваль скував їй тоненький голосок, а вона пішла до річки та вже новим голосом кличе Івасика. Ви бачите, яка хитра.
Івасику, Івасику, приплинь, приплинь до бережка, я дам тобі їсти і пити, і хороше походити. Мені цей момент в дитинстві дуже був чудним, тому що, ну як це коваль взяв їй і скував голос, так? Ну цікаво. Оце вже моєї матінки голосок, пливи, пливи, човнику, до бережка. Тільки що Івась на бережок, а відьма його хап і потягла до своєї хати. Принесла та й каже дочці: ось на Оленку цього хлопчика, спечи мені його на обід. Добре, мамо, каже Оленка, я вже й у печі напалила. То я піду по сіль, каже відьма, а поки вернусь, щоб мені була печеня готова. Відьма пішла по сіль, а Оленка взяла лопату та й каже до Івасика: сідай, хлопче, на лопату. Та я не вмію. Та сідай, сідай. От Івасик то руку покладе, то голову, а все не сідає, нібито не вміє. А далі до Оленки. Ти мені покажи, як сідати, то я й сяду. Та отже так, дивися. Сіла Оленка на лопату, а Івасик її шух у піч і заслонкою затулив. Там вона і спеклась. Вибіг Івасик з хати, коли чує, відьма йде. Він хучі на явора, сховався та й сидить. Увійшла відьма в хату, бачить, нема Оленки. Ну, проклята дівка, тільки я з хати, а вона вже й чкурнула. Я ж тобі дам. Мабуть, що пообідаю сама. Витягла сама печеню, наїлася. Пішла, лягла під явором та й качається. Покочуся, повалюся, Івасикового м'ясця наївшися. А Івасик не витерпів та з явора до неї. Покотися, повалися, Оленчиного м'ясця наївшися. А, то ти тут сякий такий, сину. Чекай же, я тебе таки з'їм. Та й почала відьма явора гризти. Гризе, гризе, та зубами клацає. Бачить Івасик, що не переливки, аж тут дивиться, летять гуси. Він до них. Гуси, гуси, лебедята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти, пити і хороше походити. А вони кажуть: нам ніколи, нехай тебе задні візьмуть. Та й полетіла. А відьма все гризе, аж явір трясеться. Надлетіли задні гуси. Івасик до них: гуси, гуси, лебедята, візьміть мене на крилята. Нехай тебе задні візьме, кажуть гуси, та й полетіли. А відьма вже так явора підгризла, що він аж похилився. От-от упаде. Коли то летить одна гусочка, одне крильце їй перебите, то вона од гурту одбилась та так сама позаду й летить. Івасик заплакав та до неї. Ой, гусятко, лебедятко, візьми мене на крилятко та й понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, й хороше походити.
Шкода стало гусочці Івасика, от вона й каже: та вже сідай, може, якось долетимо. Івасик сів на неї та й полетіли. І тут мені подобається оцей момент, оця життєва мудрість, яка закладена у казці, що ті з нас, хто стикався з якоюсь уже бідою, да, гусочка була з перебитим крильцем. І саме вона відгукнулася на прохання Івасика забрати його з собою, хоча їй самій було так непереливки. Відьма, як побачила, що Івасик таки втік, надулась з пересердя та й луснула. А Івасик з гусочкою полетіли, полетіли та під батьковим віконцем сіли. Став Івасик під віконцем та й слухає, що там старі гомонять. А там мати пиріжечки з печі виймає по парі, кладе їх на віконце та й промовляє: це тобі, дідусю, а це мені, дідусю. А Івасик з-поза вікна обзивається: а Івасикові й нема. О, старий, каже мати, щось мені так, як Івасиків голос вчувається. Та де там, стара? Нашого Івасика вже й на світі немає. Утерла стара сльози та й знову до пиріжечків. Це тобі, дідусю, а це мені, дідусю. Аж Івасик знову: а Івасикові й нема. От бачите, ще такий жартівник. Та ні, таки старий, каже мати, я добре чую, це він. Вийшли старі за поріг, аж дивляться, Івасик стоїть під віконцем. Поздоровкались, почоломкались, та такі то вже раді. Мати Івасикові і головку змила, і сорочечку білу дала, і нагодувала, а гусочці що найліпшого зерна посипала. Та й стали вони у купочці жити. І досі живуть, та й хліб жують. От вам казка, а мені бубликів в'язка. Ось такий в нас сьогодні трилер з елементами канібалізму. Давайте його проаналізуємо. Друзі, ми щойно з вами прочитали казку про Івасика. Це прекрасний приклад української народної казки. В дитинстві я особисто дуже боялася. Це була справжня жахачка, особливо коли відьма починала гризти той явір, на якому сидить Івасик. Мені було дуже страшно, я вам чесно говорю. Отже, мораль цієї казки – добро завжди перемагає зло. Ми бачимо, що відьма хотіла з'їсти Івасика, а натомість загинула сама і загубила свою доньку.
По-друге, кмітливість та розум завжди допомагають у найскрутніших ситуаціях. Тобто, навіть якщо ви стикнулися з якоюсь дуже небезпечною ситуацією, ви можете використовувати свій розум і свою кмітливість, аби з неї вийти, аби з неї якось викрутитись. Ми бачимо, що робить Івасик. Він починає маніпулювати Оленкою, він говорить: сідай на лопату, покажи мені, як це зробити, я не вмію. І Оленка така от недалека, сіла на ту лопату, і він її засунув у пічку. Там вона і згоріла. І, до речі, якщо ви помічали, люди люблять використовувати оцей прийом, аби досягти своєї цілі. Вони завжди можуть сказати: ой, слухай, у мене не виходить, ти би міг мені допомогти, в тебе гарно виходить, допоможи мені, покажи, як треба. І ти починаєш робити, допомагаєш, а тебе просто в цей час використовують. Так що не попадайтеся на цю удочку. Допомога друзів, по-третє, допомога друзів рятує у скрутних ситуаціях. Отже, гуси-лебеді в цій казці символізують друзям. Ми бачимо, що Івасик звертається перший раз до лебедів, але вони йому відмовляють, другий раз звертаються, відмовляють. В той час, як відьма підгризає і підгризає той явір. Ну, дуже небезпечна ситуація. І ось остання гусочка з перебитим крилом, саме вона відгукнулася на прохання Івасика і забрала його з собою. Вона його, по суті, врятувала. Ще одна тема – це любов батьків і дітей. І ці відносини, вони мають потужну силу. Мені дуже подобається, як мама кличе Івасика на бережок. Івасичку, Івасичку, приплинь, приплинь до бережка, я дам тобі їсти і пити, і хороше походити. Це так прекрасно. Отже, ми бачимо, що Івасик у нас – це втілення розуму, кмітливості і мужності. Батьки у нас уособлюють безкорисливу турботу і любов. Відьма – це уособлення темних сил і зла, а гуси-лебеді символізують друзів, як я вже казала. Який висновок можна зробити з цієї казки? Вона навчає дітей бути, по-перше, кмітливими, не довіряти незнайомцям, цінувати родину і друзів.
Так, вона має глибокий виховний зміст. Вона актуальною є і на сьогодні. Друзі, я буду завершувати. Я хотіла вам сказати наостанок, ставте свої вподобайочки, якщо вам сподобалося. Якщо хочете ще українських казок, пишіть мені про це. І нехай у вас завжди буде і їсти, і пити, і хороше походити. Цілую, люблю, обіймаю. Па-па!